Нічого себе, прикольно. Ха, прикольно. Ну, зараз полутаємо, подивимось, що і як. Ось. Нагадую, промокод такий самий, як в е, gta п'ять і Віталькін, так само записую, так само вводите в промокоди. Нажимаєте на букву М. Ой, не на букву М. Я не пам'ятаю тут точно. Нажимаєте сюди. Тут є такий прикол, як промокод. І сюди пишете мій промокод е, Віталькіна такий. От. Нажимаєте активувати і цей саме, е, і, ви- і граєте. Поки я записую, він ще недоступний, але це тимчасово, е, чуть пізніше воно буде. Так, куди нам нести? А, все, бачу. От, е, я тут граю під е, такий придумав такий прикольний собі такого персонажа, як Віталій Блеквуд. От. В принципі, все те саме, тільки просто.